На бітку готується маніпуляція. Найбільш ймовірний сценарій руху ціни ефіріума прямо зараз. На альткоїнах прямо зараз затишшя перед бурею. Нас чекає останній простріл криптовалютного ринку перед великими неприємностями в економіці США. І ви повинні бути до цього готові. Ласкаво просимо до щоденного криптоогляду. На сьогодні двадцять восьме червня. В біткоїні готується максимальна невизначеність. Для гравців, які люблять ризикувати, ми бачимо на графіку чіткий бичачий прапор. Це мінімуми, які знижуються, вище яких залишається велика ліквідність шортістів. Але це часто знімається одною зеленою свічкою вгору. Для гравців, які дуже люблять шортити, залишається також величезна кількість ліквідності. Оскільки останні рухи ціни складалися з коротких барів без розміщення попередніх мінімумів, через таку ліквідність ми також можемо спостерігати дуже різке падіння ціни вниз перед продовженням росту. І це все в вигляді трикутника на денному таймфреймі, що є головною фігурою невизначеності. В низьколіквідні вихідні дні, в ті дні, коли будь-яке слово президента США може стати для ринку чорним лебедем, я вважаю, що я привів достатньо аргументів для того, щоб не поспішати з відкриттям нових угод. Зачекати на розв'язку та після цього лише приєднатися до ринку. Як ви розумієте, вихід з цієї ситуації може бути неприємним для людей, які сьогодні дуже поспішають, оскільки з великою долею ймовірності перший рух ціни буде, як завжди, хибним і в результаті чого вас може обманути як і лонгістів, так і шортістів локально. Куди би не вирушив біткоін, не забувайте, що в нашому телеграм-каналі вас оперативно я про все повідомлю про надальший план дій. Зовсім неважливо, в якому напрямку буде рухатися біткоін. Найголовніше – швидко адаптуватися до ринку після цього. Не пропускайте якісної аналітики, ідеї та точки входу. Всі найкращі угоди потрібно відкривати вчасно. Давайте відкриємо чотирьохгодинний графік ефіріуму і спробуємо припустити, як може рухатися ціна найближчим часом. Ми бачимо найближчий максимум на чотирьохгодинному таймфреймі дві тисячі чотириста шістдесят доларів. Можна не сумніватися, абсолютно всі учасники ринку, які хочуть шортити ефір зараз, тобто очікують його падіння, вони можуть встановити свої стоп-лоси на цьому рівні. Отже, там є накопичення шорт-ліквідацій. І було би логічно, якби ціна ефіру спочатку відправилася туди, а вже в той самий час вона викличе неймовірне хвилювання в лонгістів, які очікували ціну нижче зі своїми лімітними ордерами на лонг, і вони будуть доганяти ринок. Все це, як завжди, призведе до різкого обвалу ціни і найімовірніше падіння до цієї зони ліквідації, де зараз стоять стопи лонгістів, тобто десь на рівень дві тисячі триста вісімдесят доларів. Ціна може, скоріш за все, зупинитися приблизно на дві тисячі триста шістдесят п'ять до дві тисячі триста двадцять п'ять доларів за один ефір. Ось після висадки і ліквідації лонгістів можна буде впевнено летіти вгору в область наступної великої концентрації ліквідацій шорт-позицій до рівня дві тисячі п'ятсот двадцять доларів.